Усім доброго ранку. <clears throat> Капець, як погано видно. Нас хмарно, дощ падає. Той. 7 година, ми вже на вулиці. Я Андрія везу на роботу. Потім ще до мами. Будемо ночувати сьогодні на Левандівці. І потрібно багато сьогодні справ зробити. Для себе я хочу зробити манікюр, брови пофарбувати, бо тому що завтра ми справляємо Даянці рочок. Сьогодні 15 березня, сьогодні нашої квіточки рочок. Так, ну знаєте, не то, що воно дуже швидко пролетіло. З Арсеном і Златою дуже швидко пролетіло, а тут, а так, знаєте, і швидко, і ні. <clears throat> Злата каже, тато нас підганяв, що ми запізнюємося, а сам сидить вдома. І потрібно ще докупити там. Завтра ще потрібно торт забрати, всяке таке. Справ є багато. Арчі, ходи! Арчі ще око закисло, і він як той пірат, отако. Сідаємо? Сідаємо? Я не знаю, чи там на об'їзній взагалі, чи є затори, чи нема. Ходи, Арчі, ходи. Дай мені карточку. Ні, мається на увазі той, тебе знижка та нема?
Ну нічого не дасть.
А може дасть.
Не дасть.
Номер телефону?
Бо коли заправляє.
А, коли заправляється?
Бо тут є знижка.
На заправку заїхали. Я на лате. Я на лате. Пуск. Зайка, ти готовий до роботи?
Завжди готовий.
Завжди готовий. У нас роботящий хлоп. Він завжди готовий. А машину взяти, правда?
Так, це для прочистки зубей. Хто рано зуби не почистив і хамить на дорозі.
Андрію. І хамить на дорозі, правда? Але вона така, ну, типу, і не важка, і не легка.
Ну, якраз файно, щоб ну, там і
Така файна. Щоб мозги прочистити комусь.
або мозги, або хтось хоче, може, нові коронки.
Андрій. То дивіться, і вдень вдався. Скільки тут є? 3 літри.
Ну, якраз. Але то не дуже дорого.
Класно. Вся кава тут.
1600 гривень, типу літра 800 гривень.
1600?
Ну.
Літра 800?
Ой, літра не 800, чекай, що я не так сказав.
А що?
В районі 500 гривень.
Літра?
Так.
Значить, добра, та, добре вино, якщо таке. Ну що, п'ємо. І далі їдемо. Знаєте прикол, коли ти знімаєш відео і все, ти вже зазняла, вимикаєш і бачиш, що впереді на стільчику Діанин телефон лежить, і я розумію, що я цей кадр просто-напросто не вставлю. Я розповідала, що вони їдять. Даяна не дає їм їсти. Вони не хочуть за стіл сісти, сидять біля дивану.
Короче, так тут. Дали Даяні огірок попробувати в перший раз.
Забери ту дитину звідти.
Ні, такого не можна. Кажу, нащо я дала той огірок в перший раз, зараз попробувати, ще до того завтра день народження.
Даянка, дай поїсти.
А вона ще на зло робить, вона тако бере руку і прям в тарілку.
Бігом.
А Діана забирає, а її то нервує, вона ще більше просто-напросто той запихає руку. Я закрила штори, щоб поспати. У нас перша година дня. Бо я рано проснулася. А Діана приходить і мені не дає спати. Ну скажіть їй щось, будь ласка. Хоча мене не видно. О, вони ж там возмущаються ще. О, вона прийшла, мене не видно.
Тебе не видно.
Злата теж мені не дає спати. Та Яна поспала 10 хвилин і каже, хватить, мама. Все ж таки дали вони мені виспатись. Я вирішила зробити собі латте. Тільки зараз потрібно щось сюди води додати. Я вирішила, що я теж хочу таку машинку після того, коли почала пити латте. Це так класно. Економить гроші.
Не лате, а мак'ято.
А як баб? Макіато, лате.
Лате. Лате то є молоко, ціле молоко. Що п'єш молоко саме?
Я пам'ятаю, приїхали ми в Італію. Зараз вам розкажу прикол. Зараз тільки.
Та ти мені вже говорила, і далі кажеш так само.
Та я не вам!
І далі так само говориш.
Я своїм. Прийшли ми з Діаною в Італію кафе і кажемо, дайте, будь ласка, ну не кажемо дайте, будь ласка, просто сказала латте. А він нам приносить молоко просто. А не реально, як тут латте, як мама каже, матіате.
Мак'ято.
Коротше, баба, я не встигла проснутися, як ви мені мозок вже забили. І такий був прикол, ми потім прийшли, повернулись назад, селюки, як то кажуть, переклали. І нам додали вже то каву до того латте. Баба так з бабою сміялася, що це був капець. Все, але я зробила, я роблю, як мама мені казала, еспресо, і потім додаю, ой, то, як він називається? Молоко. Друзі, за вікном 15 березня, а Злата. Мама, ти мені казала, що снігу вже не буде. Але завтра буде дощ, пропаде щось до обіду і сонце вийде, але все рівно якийсь морозець буде. З наступного тижня вже буде десь плюс 16 на наступні вихідні. Ми заїхали в метро, а вона по знижці є.
Ну то йдемо подивимося туди.
Діана хоче каву взяти, зернову. 1600. Капець. Йдемо далі.
Ля-ля.
Ля-ля-ля-ля-ля, які тарілочки по знижці в метро. Так, скупляюсь на день народження <coughs> малої. Купила горілку, воду, Фанта Спрайт і палетку Кока-Коли. А Діана собі додому той взяла стаканчики. У мене на роботі класно. Опа.
Бездріжджовий. Я Діану підсадила.
І білий.
Так, я ще взяла на стіл, там де будуть стояти фрукти, алкоголь, горішки, тут сир, сіль і бекон, і ще чіпси.
І бекон.
Вони так поставлять на половину тарілку або так, ну, типу розділять. Помахай. Усміхнись.
Та все, махла.
Та усміхнись.
Я думаю, тут ти газуєш.
То Жигулька, це взагалі класна, класна машина, саме найкраща.
Я нічого не маю проти.
Де ж як їдемо?
Їдем?
Їдемо.
Чекай, скільки ти ж шоколадку їш другу?
Злата.
Пюрешку і ще еклера.
Злата.
Ні, я не їла крем.
Злата.
Давай, їдем.
Отака година. Я не зробила манікюр, не зробила пробну зачіску і не пофарбувала брови. Що тобі мама купила? Мікрофон, та? Зараз будеш розпаковувати.
А ще більшого ти не. Диви, що є.
Сам не знаєш, що є.
Диви, диви, диви. Раз. Раз.
Янка подарунки приймає від хресного.
Два.
Їжачок.
Три.
То покажи. То не її. На, все.
Яна, а де гроші
Дай.
Зараз, мам, чекайте. В той.
Кудись.
І взаді ще один подарунок.
Коротше, саме більше їй зайшли в того, все понятно.
І взаді ще один подарунок, це є
Унітаз.
автокрісло. Люблю дивитися, як інші пахають. А.
Це цей?
Та, мама буде зараз манікюр робити. На секонд-хенді купила.
Зоряна, ти що будеш їла, сосиску чи що?
Баба, я нічого не буду їла.
А що?
Бо я не хочу.
Тоже пізно.
А ти?
Я буду сосиску, я ж казала.
Мама, ти така гарна.
А не гарно.
Дякую. Слухай.
Слухай, няня.
Золушка. Що? І дай Даяні ще сир. Каже, ми сир купили безлактозний. Та? Що, Златусечка? Що? Всі співають з днем народженням. Ми тебе вітаємо з днем народженням.
Кого сьогодні рочок?
Щастя бажаємо і здоров'ячка, саме головне. Правда?
Я хочу ти туди, ти зараз будеш знову говорити, що тобі щось видно.
Я вже знімала там, я тоді закрию. Ти можеш свої ліфони забрати чи ні? Скажи.
Це моя кімната.
Все. Бо будуть бачити твій ліфон.
Добре, я заховаю.
Вже заховав, але він вже попав, я не буду перезнімати. Все. Друзі, вибачте, пробачте. Але в ліфонах всі ходять.
Не всі.
Не всі. Не всі.
Я не хочу, наприклад.
Ти ходиш в ліфоні?
Ні.
Що? Що? Включай телевізор. Даянка біля мене їсть. Я той. Дітей покупала, тільки залишилося мені манікюр зробити і брови той. Що, баб? Чекайте, я нічого не бачу.
У мене то, що я вам говорила, дивлюся на кондо. А мої пупсики туди грають ту ігру, яку я вам показувала в минулих відео.
Тільки я ще одну знайшла, вона таку цікаву гру.
Я дивлюсь за тобою. Я наблюдаю за тобою. 7 година. За годину мені вставати, бо тому що голову потрібно помити і так далі. Півночі не спала. Той. Діана крутилася, потім вона проснулася 4 година їсти. І ще годину бавилася. Потім я не могла заснути, бо перебила собі сон. Та чекай, дитину, давай ще розлий мені кашу. Чекайте, ще чуть-чуть додам. Та? Це я про тебе розмовляю. Ти як лунтик. Волосся всі різні сторони. Все, ми йдемо. На, бери сось. На. На, на, на. Вчора розлила на себе воду. Чекайте. Вчора розлила на себе воду. Та? Даян. І той, мені мало що вдягнути. Вдягнули златане, але воно завелике. Merry Christmas на 2-3 роки. Але він такий класний. Що? Йдемо, може, мама ще годину доспить, але мама не доспить годину, мама вже все. Мама вже спати не буде. Зараз я покажу, як я собі нігті зробила. У мене вони були малесенькі. Я собі зробила такий нейтральний колір з таким позолотом, бачите? З таким позолотом дає. Ще би ногті під низом почистити. Село і люди. Правда? Діана. Ням-ням, будеш? Твоя бутилка. А я до папи кажу, бо тому що я спала з папою, з Арсеном і з Даяною. Кажу до баби в 4 годині ночі, кажу, бабу, йдемо та чай поп'ємо. А баба каже, що ми будемо пили? Я кажу, цукор, лимон, а баба каже, сухарів нема, ми всі сухарі повиїдали. І все, і якось так я себе застала. Плюс я ще переживаю, як пройде сьогодні святкування малої, знаєте. Я не могла через то заснути, але якось заснула. То ще на годину приляжу, живіт пролетить. Я їсти хочу, чи що. Сьогодні святкуємо день народження маленької принцески. Тож, беру вас цей день з нами. Ви ж теж нам рідня. Morning, good morning, good morning.
У мене канапочка вже помилась. Плінчики висушити. Зараз собі зроблю латте. Або тому що без латте я не зможу. Я <laughs> не проснуся повністю. Але перше мушу з'їсти канапку. А то на голодний шлунок каву пити.
Вона сама з собою говорить.
Тяна каже, мама, вона сама собою говорить. Я сама собою говорю вже п'ятий рік. П'ятий рік говорю. Це реально странно так виглядає зі сторони. Мама, вас не видно, ви розмита. Помахайте. Отак то. Це вже проснувся. Діана проснулася. Це вже 15 по 8. Нам дівчата виходити, забрати торт, купити фрукти. Бо я вчора не купляла, щоб, ну, свіже було, все. Фрукти, торт. І біля 4 години фотозону привезуть, бо ми запросили гостей на 4 годину. А це Андрію сорочку купити, бо тому що він сорочку загубив з хрестин. Коротше, не знаю, де він її загубив. О! Я вам зараз відео вставлю. Якби Андрій загубив сорочку, йому треба купити сорочку. Або кремову, бо Златуся буде в кремовому платі, або фотозона кремова, або біле, бо ми будемо в білому. І ми повертаємось додому. Це третя історія. <laughs> Ми повертаємось додому. І вам включаю я вам відео. Дивіться, <laughs> ми так ржали, що це просто піпець. А в настрій підніметься.
А може там якась.
Андрій, ми тобі знайшли сорочку. Коротше, то хтось забув сорочку. А ми ржемо. Яна каже, Андрій, ми тобі сорочку знайшли. Та, звичайно, ми її не забрали. Віталік потім вечором десь 11 година чи що, йшов набирати воду, бо тому що води не було. А малу годую сумішу, потрібна вода. І він казав, що вже сорочки не було. Коротше, хтось, напевно, загубив чи десь випало, і хтось поставив туди. І хтось забрав, або та людина, яка купила, знайшла. Ну, факт того, що тої сорочки вже потім не було. Все, мені навіть канапка то не лізе. Того цуцика навіть не видно, можна сказати. Ходи сюди, ходи. Арчі! Ходи, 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 я пригріваю машину. Привіт! Покрутись!
У мене трусики видно.
Дивіться, яка... Я не той, не видно твої трусики. Коротше, я взяла пінку, намазала пінку з волосся, посушила і дивіться, як класно воно крутиться. І навіть, ну...
Злата, не роби того.
Вона би і так.
Каже, що свою собачу писку.
Що ти казала?
Воно би і так, певно, крутилося дома. Але не треба, то я її крутити.
Ні, в неї взагалі дуже погано крутиться волосся. А якщо крутиться, то потім дуже швидко виправляється. Ти не чуєш, що я сказала? Я так сказала. Отак я виглядаю. З хвостиком. Я не можу себе показати. І в піджаку все, ми вже виїжджаємо на святкування. Принцеса!
Де мама є?
Принцеса!
Вона собі не говорить.
Привіт! Іди, каже, чуєш?
I know the air I'm breathing, it's no good for my lungs. I do this every season. I hate when summer comes. I fall into a trap that I made by myself. Oh, and I always do the wrong thing. I'm unstable and I'm unsteady. I've lost a million times already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down. I feel unable and so unworthy. My heart feels heavy, I've lost already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. I'm always self-destructive. I take a hit, I love it. Can you give me a second? I'm slow, got blurry vision. I fall into a trap that I made by myself. Oh, and I always do the wrong thing. I'm unstable and I'm unsteady. I've lost a million times already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down. I feel unable and so unworthy. My heart feels heavy, I've lost already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down.
Ми вже приїхали додому. Нарешті я цей хвіст зняла. Ні, якщо чесно, то хвіст навіть не ну, мене не боліло нічого. І файно в мене протрималось. Що хочу сказати? Святкування дуже файно, так тепло, по-сімейному, так взагалі дуже файно пройшло. Ми це все розбираємо. Та, наша іменинниця малесенька. Наша спати, напевно, скоро не буде. Зараз до Андрію допоможу. Діана нас сьогодні ночує. Дякую вам всім за привітання. Знаю, що будете вітати. Нам дуже приємно. Дуже вам дякуємо. І то і ми навіть з собою кульки забрали. <laughs> Там така гора кульок. Знаєте, іменно ті кульки там, де зайчик тримав.
Взяли той такий. Той. І Даяна так любить ті кульки, знаєте, але ми дивимося, щоб часом біля неї не лопало, щоб вона не налякалась. Та, це цікаво. Подарунки покажемо в наступному відео, що діти завтра йдуть до школи. Я вже ще обідно була, щоденники заповнила, рюкзаки склала. Ні, ні, там Діана миється. Там Діана миється. Тя-тя-тя-тя. Тяпі-тяпі. Тяпі-тяпі. Тож, всім дякую. І скоро побачимось. Усім па-па.